Привіт усім! Цього тижня в рубриці «Бібліотека рекомендує» ми хочемо презентувати вам книгу автобіографічну Лідії Оскірко «Чи та шо?». Це книга-мотивація, книга, яка може стати опорою для тих, хто почув у своєму житті такий страшний діагноз – онкологія. Чи та шо – це як хештег, коли людина ставить собі запитання, чи зможу, чи впораюсь, чи подолаю, що робити. Це чесна історія про боротьбу, про страх та надію, про лікарняні стіни, про вихід із ситуації, коли здається, що цього виходу вже немає і не може бути. Цю книгу нам подарувала наша читачка, яка теж пройшла цей складний шлях, і, читаючи книгу та спілкуючись з авторкою, вона розуміла, що вона не сама. І зараз вона надає допомогу таким ж дівчатам, які потрапили в складну ситуацію. Це книга, яка може стати стимулом, стимулом боротися, продовжувати і розуміти, що попереду завжди є світло. Як написала сама авторка, життя було варте того, щоби стати книгою.